Тепловентилятор DOMOTEC M S п'ятдесят дев'ять нуль два. Пристрій для створення комфорту у вашому будинку. В упаковці вентилятор йде. Інструкція. Вмикається в звичайну розетку. Розетку Євростандарт. Три режими роботи, тобто вимкнений режим вентилятора, перша, друга потужність. Є тут термодатчик, тобто коли нагріто, він вимикає вентилятор. Тобто зараз от вимкнувся. Ну і перший режим обігріву, другий режим обігріву. І, звичайно, вентилятор. Ось так все працює, все дуже просто. Коли перший раз вмикаєте, бажано, щоб він прокрутився як звичайний вентилятор, щоб е, розкрутився е, вентилятор. Якщо холодно, то мастило іноді перемерзає, а потім вже вмикаєте на обігрів. Все ось так все працює. Ставите його тільки на відкритому місці. Ні в якому разі не ставити його під стіл, під прилавок, тому що це дуже небезпечно. То використовувати тільки так, як вписано. Не накривати, не ставити е, в закритих приміщеннях і не залишати без нагляду. Ось так все працює, створює вам комфорт. Так.